Медичний CenterUP створений для тих людей, яким важливо дбати про своє здоров'я, турбуватись про своїх рідних і близьких і бути впевненими у своєму здоровому майбутньому. CenterUP – це є надійний партнер вашого здоров'я, добробуту і благополуччя. Тут цінують ваш час і цінують вашу індивідуальність. Принцип нашої роботи у профілактиці і превентивній медицині. Ми надаємо усю необхідну інформацію про збереження здоров'я, про важливість проходження щорічних чекапів для повного контролю і збереження здоров'я і недопущення хворіб. Ми розказуємо про важливість вчасної вакцинації і про здоровий спосіб життя. У нашій роботі ми керуємося доказовою медициною, не гіпердіагностуємо і не призначаємо непотрібних ліків. Ми строго дотримуємося політики конфіденційності і службового етикету. Ми консультуємо, діагностуємо і лікуємо згідно європейських стандартів і доказової медицини з людиноорієнтованим підходом: привітність, людяність, щирість і прозорість. Маємо новітню медичну апаратуру і дуже пишаємось нашою командою професіоналів. CenterUP створений для тих, хто цінує якість, комфорт і безпеку. Ми радо запрошуємо до нас і будьте здорові!